Десять ударних дронів «Камікадзе» «Оса» передали військовим у столиці. Благодійний фонд «Сучасна Україна» передав їх бійцям спецпідрозділу розвідувальних і ударних безпілотних систем «AQUILA». Зараз вони на Запорізькому напрямку роблять усе, щоб нищити ворога. Десять дронів забезпечать їм можливість зробити десять уражень. Передали зброю символічно біля монумента «Батьківщина мати» на території Національного музею історії України у Другій світовій війні.
Благодійний фонд «Сучасна Україна» з перших днів повномасштабного вторгнення системно допомагає нашим захисникам. У нас є проєкт «Фронт», який ми реалізовуємо, і на сьогоднішній день близько двохсот мільйонів гривень ми залучили на підтримку сил оборони. Сьогодні в місті Києві ми під, будемо передавати дрони для наших захисників підрозділу «AQUILA». Це десять дронів «ОСА», які полетять на Запорізький напрямок для того, щоб зупиняти ворога.
Наш музей, який увінчує монумент Батьківщини Матері, вже давно став місцем сили, став символом незламності нашої боротьби. В музеї відбуваються і мають місце самі різноманітні заходи. Разом з тим наш музей слугує своєрідним волонтерським хабом. І от сьогодні якраз подія, яка ще раз це засвідчує, фонд «Сучасна Україна» передає для наших захисників дрони.
Десять дронів коштували чотириста п'ятдесят тисяч гривень. Їх зібрали завдяки спільним зусиллям українців у межах благодійного збору. До нього також долучилися відомі митці та амбасадори фонду.
Я зібрав сто двадцять п'ять тисяч гривень. Все, як завжди, в інстаграмі. Пост, сторіс. Зібрали, здається, за, за три дні. На початку війни в мене була думка, ну, перший місяць, що ну, мистецтво, культура – це взагалі останнє, що зараз потрібно в країні. А от а, а саме такі от випадки якраз показують, що навпаки дуже важливо.
Через Інстаграм просто е, попросив скинутися, е, бо була нагода, день народження, і залучили там більше сорока тисяч гривень. Я думаю, що всі українці мають зрозуміти, що в нашій країні просто треба бути корисним в цей час. І кожен, хто тут лишається, має просто на себе брати цю відповідальність і бути корисним.
Ми робимо і донати від ресторанів, і збори через соціальні мережі, і також те, що я можу робити власними силами. Важливо боротися і важливо щось робити. І постійно, коли ти робиш, в тебе правильні думки. Якщо ти тут, ти маєш допомагати армії, ти маєш, маєш допомагати Збройним силам України.